And it's not a starry sky, my baby told me with a sigh, saying words that came across as a doubt.
Ми заплітаємося, бо ми стаємо завтра 4:30, п'ята йдемо зустрічати сонце. І ми
І завтра ми стаємо 5 ранку.
П'ята ранку вже маємо вийти.
А, то коли ми стаємо?
Коли ми встаємо?
4:30.
Коли ми встаємо?
4:30.
6 hours later.
Ми зустріли сонце. Вау. Вау. Фото, відео у нас вийшло дуже неймовірні. Ми вчора сиділи з дівчатами до другої ночі. Ймовірність того, що ми б стали,
Мали 4:30 вийти зустрічати схід сонця. <laughs> 7:15. На сніданок.
Ми зібралися.
Боже, дивись.
Яка година? Покажи, яка година.
4:30.
Йдемо нарешті на море. Ми ще не розпліталися. Віка як клоун.
Віка як хто?
Клоун. Клоун.
Як найгарніша дівчина.
А Вероніка взагалі дуже гарна.
А Вероніка взагалі дуже гарна. Ми мали бути на пляжі 5 ранку, зараз 9:30. І ми тільки йдемо. Всі ще заплетені, крім Вероніки. Зараз будемо розплітатись і фотографуватися. Вже так жаркенько, а ми вже біля моря. Правда, Аліна? Що ми всі дуже красиві?
Віка найкрасивіша.
Бачите, яка в мене подружка?
А я її сильно люблю, вона така красива, сексуальна, як і тіло.
Дивіться, як гарно ззаді таке море.
Дуже гарно, реально. Таке небо красиве. А які скали тут. Щоб з тої сторони, як зі скал, це теж дуже
Щоб я зараз дуже слизько.
Марічка, ти теж так слизько, так?
Так.
Ймовірність гепнутись на дубцю Я.
10 з 10.
Мені здається, у мене лице зараз горить.
Головою. Не завалити куди.
Вероніка в такому гарному парі.
Гарно. Ні, менше людей, менше.
Ми зайшли ще в магазин, ми вже того не знімали, купили пиво, чіпси.
То найголовніше.
І тебе чіпси?
І йдемо туди. Ми вчора там були, отам. А сьогодні, може, сядемо ближче, там є ресторан, там є Wi-Fi, ми зможемо щось собі робити. Коротше, та сім-карта на гроші так і не вернули, інтернету в нас немає, але ми відпочиваємо без нього. Нам треба Wi-Fi, щоб зв'язатися з... написати нам все ок.
Йдемо з дівчатами фотографуватися. Ми вже розплелись, ми всі такі русалочки. І
Може, не ще руку дай.
У нас вже фотосесія.
Отак знову
Ми ходимо групками, Аліна з Веронікою лишилися, а ми пішли троє фоткатися. Волосся розкручується, дуже жарко, але фотки виходять дуже красиві. Підписуйтесь на наш інстаграм і дивіться наші фотографії. Олена дуже гарно фотографує. І Олена взагалі класно. Ми пішли на качелю ще робити фотки. Але тут трошки проблематично залізти. Тут такі камні, ракушки. Але ми в тапочках. Там ще фоткаються дівчата. А там наші дівчата. Опа, опа, дубка Аліни.
файними.
Гарячими.
Олена, як тобі канапки?
Топ. Гаряча.
Купа українців.
Сковорідці піджарена.
У нас сьогодні такий чіл день. Дівчата пішли фоткатись, ми собі сидимо на пляжі їмо.
На тому одному без камні, але типу ми купили там
І будемо тут десь до 5-ї. А потім вечором підемо гуляти.
такі завжди такі для
Тут дуже багато українців і дуже хамовиті люди. І ми просто офігели.
Та, але ми купили звідти на тему
Ми передумали йти в готель, і ми прийшли собі сіли щось поїсти і сховатися від сонця. Тому що зараз таке сонце, що просто капець.
Я думаю, що тут
Я вже повдягалася, тому що я думаю, що я згоріла.
Брала і цей, і шиночку.
Які там ціни, Алі?
Ну, піца 14, 21 євро, але 21 це якась могран піца.
О, що написала дебіла? 600 грам, найбільше.
Дуже
Ні, Марічка?
А, я вже так не люблю кетчуп, як ви говорите.
Але картоплю фрі з двома кетчупами. Ні, два. Два.
Добре.
Ми були на морі з самого ранку до 3:30. І зараз йдемо в готель, будемо збиратись. І сьогодні все-таки йдемо гуляти, бо вчора ми не гуляли. І отак, дівчата трошки схуділи. Я трошки згоріла, але ми щасливі.
Ми змучені, ми поїли піци.
І загоріли трошки.
Трошки тако йдемо?
Трошки згоріли там.
Хто як?
І що ми сьогодні будемо робити?
Гуляти.
Гуляти.
Точно?
Так, сьогодні точно.
Ми вже не будемо пити.
Будемо пити пиво. Зараз можу випити.
Холодне.
Так. А мені будемо каву пити холодну.
Скажіть щось.
Ми дуже щасливі.
І ще щось.
Так, ми щасливі.
Трішки змучені, але це таке. Якщо чесно, ця змученість пропадає, коли ти бачиш
О,
Такі краєвиди і то все.
такі краєвиди, море. Кайф, коротше.
супер-пупер.
Ми йдемо по рибку. Ми хочемо купити якоїсь креветки.
Її можна класно посмажити, зробити.
Так. На сковорідці. І такі восьминіг.
Нічого собі.
20 євро. Це ракушки, як вони це її їдять.
Чи то...
Це є хвостики лобстера, походу.
Нічого собі. Класно, тут дуже великий вибір.
О, Марічка, там все.
Ага.
Ні, то ну, це дуже крутий магазин.
На риба. Дуже, дуже гарний. Красивий такий. Тут кава.
Вау!
Кава? Норм ціна.
В натурі норм ціна.
73 вода, норм.
Айс кава. 38, 47, 52. Ну це вона величезна така.
Ну.
Скумбрія така смішна.
Панетоне Дольче Габбана. Ви купили, Аліна?
Щось дуже смачненьке. В дуже красивому магазині. Дуже гарний магазин. Величезні креветоси, 20 євро кілограм.
Покажи магазин.
Там же Марічка показувала.
Рекомендаціон.
Дуже шикарний, така красива рибка, свіженька, така.
Свіже виглядає. Естетика.
Так. Як я казала, в цьому магазині хочеться щось купити, бо є таке, що ти заходиш і
Так.
Як на базар, наприклад.
Та, а тут взагалі на вечерю у нас будуть креветки.
креветоси.
A few moments later.
Ми збираємося з дівчатами йти гуляти. Сьогодні було на морі, дивіться, який в Олени лук. Олена, ти так дуже сильно не крутися, бо там видно наш смітник. До тебе взагалі нічого. Тут Марічка збирається. Марічка, покрутися, будь ласка.
Чекай, мене тут
Добре, я покажу поки що Аліну. Аліна така красива.
Як покрутися? Покрутися. Я такого не Все, Віка, йди.
Падаю.
Who is? Baskel, yeah? Is it Baskel?
Падаєш?
Падаю.
Марічка, лови.
Марічка.
Марічка, Аліна падає.
На, тримай, я тобі першу чашу.
От. А в мене отакий лук.
Це наші з Вікою луки, майже однакові. Ми будемо як інь і янь. Іду вам У нас тут сміття, у нас тут бардак. Тут дуже гарно.
Просто подивіться, які красиві дівчата. І ми йдемо гуляти. Тут дуже сильно красиво. Дівчата, помахайте.
У нас є, до речі, інтернет, розказувала, що повернули мені.
<laughs> Ні, не розказували.
Ми ж розказували, що ми не були у нас. Коротше, я написала їм всюди, але ніхто мені не давав ніякої відповіді. І ChatGPT дав мені іншу пошту. Я написала на ту пошту, і вони мені скинули QR-код. І я підключилася в інтернет. Дивіться, всі в своїх телефонах.
Клас. Так, тепер <laughs> в нас немає живого спілкування, тому що всі в телефонах. Нам з дівчатами дали ось таку брошурку. Аліна, розкажи.
Там була вивіска, нас дуже цікавили якісь екскурсії, тому що кожного дня не будемо в одній Будві. І ми знайшли за 20 євро, це на 3 години, там переважно береговою лінією тут Чорногорії, там Будва, Святий Стефан, Бесісі, ну і трошки таке. І ми, виявляється, 2 дні ходили, я не знаю, напевно, в 10 разів довшою дорогою. І просто побачили, що рандомні люди переходять через якийсь перехід, ми такі думаємо, де перейдемо? І там була вивіска така, і там дуже класно написано «Говоримо українською мовою».
От, і нам дали ось таку штуку, тут все написано українською мовою.
І там тур 40 євро, Тіват в Котор і, ну, вже різні так би, міста. І на цілий день з 8:30 до 19:00.
Так.
І ми обдумуємо цей
Цей варіант, дивіться.
Ми схиляємося до нього.
<laughs> Тут дуже багато є різних варіантів, ми собі потім ввечері.
і величезний плюс українська мова.
Оце так.
Ми куди йдемо?
Ми вже прийшли на морозиво. Італійське.
Це якесь дуже класне, красиве.
Зараз будемо пробувати.
А 5 мороз.
Там такі красиві гори.
Учи всі смаки.
А, це вибирай морозиво.
Тут
Дуже красивий заклад.
Гарно.
Ага.
Ми з дівчатами взяли таке морозиво.
Марічка ще в очікуванні.
Марічка ще чекає, а в нас вже топиться.
Ну, вже все.
Як морозиво?
Дуже смачне.
Неймовірно смачне.
Дуже тече, диви, Ліна.
Чесно? Ну, ми чекали Марічку, поки їй
Дуже смачне.
Мене пропустили, слава Богу.
дадуть її розтаті морозиво.
Файне льодики та щось мені здається, не таке, типу, прям насичене по смаках. Угу.
Але тут одна кулька така гігантська, що це, ну, файні люди.
Угу. А нам дають таку мачинку.
Ми поміняли точку і дали йому морозиво. Шоколадне таке трошки нутке.
Не вартувало.
Оленине було смачне.
Воно вартувало.
І каже, обкляпали.
Я вже покрапилась.
Та й таке то. Красиво. Пальмочка. Ми гуляємо. Тут красиво, грає музика. Все освічується. Красиво, красиво, красиві дівчата. Стефан.
Ми зайшли з дівчатами в магазин сувенірів. Дивимося собі ще на сувеніри. Але, напевно, будемо купляти в останній день, як завжди. Тут дуже багато красивих всяких.
О!
О, то <laughs> Марічкиній мамі.
Буде моя мама з кожного міста мати.
<laughs> Клас.
Сіски є?
З кожного міста буде мама привозити.
З Риму ти привезла?
Що?
Я з Риму привозила
О.
Та.
там писали Італія.
Але мама один віддала.
От. Так би кожен вечір. Ось такі камінчики.
Ми присіли. Ми були отам аж, отам, де це коло. І от тако ціле, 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 ціле пройшли. Коротше, ми вже не маємо сили. Ми їли смачного морозива і не знаю, чи у нас буде апетит. Апетит.
Але ми
Апетит їсти макарони. Ми купили креветки, думали зробити пасту, купили чесник, масло.
мусимо з'їсти ті креветки.
Тому ми ж сьогодні маємо готувати вечерю. Можливо, купимо вино якесь до креветок.
Дорожче на 10 євро, так?
Ні, то просто оцей тур.
Ми вибираємо, що ми будемо робити завтра, і змиваємо макіяж.
Угу.
І підпиляємо ногті.
Ну, то взяла, мушу попиляти.
<laughs> Здавалось, ніби що їх багато.
Дівчата чистять креветки,
О, молодець.
які ми сьогодні купили. Аліна ріже, спасає наші фрукти.
Спасає.
І зараз ми будемо вечеряти. Ще потрібно зварити макарони.
Ми не будемо варити макарони.
Не будемо? Я думаю, будемо варити макарони.
Ти голодна? Ти голодна настільки?
То я хочу їсти.
Ми просто всі змучені. Ну, така міні-вечеря, ми не дуже були голодні, ми наїлися тим морозивом і вже не було апетиту, але у нас такі креветки.
Десь має бути. І вже не голодні.
І ще лишились у нас креветки.
Марічки є огірки.
Та я всім дам огірки.
Да.
Скільки ми тобі маємо кинути?
Наскільки?
Третій день в Чорногорії підійшов до кінця. Дівчата вже пішли спати. Я теж зараз буду лягати спати. Я сьогодні сплю сама. От завтра ми їдемо на дуже сильно красиву локацію, тому завтра буде дуже багато цікавого контенту. Обов'язково залишайтеся з нами і зустрінемось завтра. У нас ранній підйом о 6 ранку, тому я лягаю спати і наступний перехід буде вже з завтрашнього ранку.